Доброго дня, малята! Дітки, давайте знайомитися. Ось хлопчик, його звати Сашко, а ось його тато Микита Іванович. І сьогодні вони удвох зробили годівничку для пташок, про яку Сашко давно мріяв. Коли робота була закінчена, Сашко одягнувся швиденько і побіг на вулицю, щоб повісити свою годівничку на дерево. Заздалегідь поклав туди зернятко, крихітки хліба, пшоно, а сам побіг додому спостерігати за пташками через вікно. Дітки, а давайте допоможемо Сашкові та порахуємо усіх пташок, які прилітали сьогодні до годівнички. Спочатку до годівнички прилетіло п'ять синичок, потім прилетіло ще дві. Скільки всього синичок у годівниці? Вірно, малята, їх стало сім. А потім дві синички відлетіло. Скільки залишилося синичок? Вірно, їх залишилося п'ять синичок. А зараз скільки пташок у годівнички? Так, а зараз два снігурі. Було два снігурі, і обидва полетіли. Скільки залишилося снігурів? Вірно. Дітки, жодного снігуря не залишилося. Позначимо це цифрою нуль. А згодом до годівнички прилетіли горобчики. Спочатку три, а потім ще три. Скільки горобчиків стало в годівничці? Вірно, у годівнички їх стало шість горобчиків. Було шість горобчиків. Два горобчика полетіло. Скільки залишилося? Вірно, залишилося чотири горобчика. А трішки пізніше відлетіло ще два горобчики. Скільки горобчиків залишилося? Вірно, їх залишилося два горобчики. Отже, дітки, сьогодні до годівнички прилітало сім синичок, два снігури і шість горобчиків. Давайте будемо міркувати і знаки будемо розставляти більше, менше або дорівнює. Шість більше за два. Ставимо знак більше. А зараз який знак поставимо? Число шість менше за число сім, тому ставимо знак менше. Дітки, а зараз який знак поставимо?
Які ж ви молодці! Звичайно, ставимо знак більше, тому що число сім більше за два.
Сьогодні дуже багато пташок прилітало до нашої годівнички, і я їх годував.
Молодець, Сашко, але на протязі усієї зими кожного дня треба підгодовувати пташок.
І завтра, і післязавтра я зможу їх годувати.
І завтра, і післязавтра, і кожного дня тижня.
Дітки, а чи ви знаєте, скільки днів має тиждень? Тиждень має сім днів. Давайте разом їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Молодці, дітки, кожного дня ви, як Сашко, можете допомагати пташкам, підгодовувати їх.
А коли пташки будуть прилітати до ваших годівничок, ви зможете їх рахувати.
Дітки, робіть добрі справи, і пташки вам будуть дуже вдячні.